Усім привіт! Ну що ж, давно не бачили знову, так? <laughs> Сьогодні такий знаменательний день. Яке там сьогодні число, не пам'ятаю. Я зареєструвався на одну дуже цікаву штуку, і мені потрібно пробігти 5 кілометрів. Зараз я буду це виконувати. Отже, я ніколи не бігав на такі дистанції, так? Ну я спробую з одного разу пробігти 5 км, я думаю, в мене все вийде. Ви мені допоможете. Ось. Хто забувся, ви на каналі Ukrainian RapMan. Мене звати Олексій, і ми будемо зараз бігти. Я трошечки це все познімаю. Як в мене вийде, знаєте, там щось музичку наложу туди-сюди. Взагалі дуже класний вид, я вам не покажу його. А може і покажу. Кицьки, які гарні кицьки. Все, погнали. Ладно, покажу вам кицю. Ай, яка гарна. Так, загалом мій другий кілометр, 2:24, щоб бути точнішим. Я вже весь мокрий. <laughs> Це зрозуміло. Не думав я, що буде трошки тяжеленько на самом деле, но надо. Треба, треба. Як вам мій новий причесон? Банку в кадр. Ну що, і далі бігти. 3 кілометри 707 метрів я вже пробіг. О, не скажу, що це було легко. Ну, попереду ще трошечки, півтора, трошки менше, більше. Десь так. Тепер не тільки турніки, але й бігом треба буде займатися. Фу, ладно, побіг я. Ух. 4:25. Я вже задихаюсь, я не можу. <laughs> Але треба, треба. Не дивлячись ні на що, треба. Треба пробігти. Просто треба. Просто так треба. Все як в житті. Не можеш — треба, робиш. Не хочеш — треба, робиш. Побігли, побігли. Ну що, загалом пробіг я <clears throat> 5 км. Не так легко, як я думав, але не занадто важко. Щось трохи тяжче середнього. Я прикріплю зараз свої результати, де я бігав, скільки там максимальна швидкість, мінімальна. Нема трекеру. Хотів би я побачити, як серце ще билося, з якою швидкістю.
Ну що ж, навіщо я взагалі біг, навіщо взагалі це було? Я зареєструвався на забіг «Шануймо воїнів, біжу за героя», який відбувається кожного року. Я пробіг 5 кілометрів за героїню, за героя Ірину Цвілу, яка загинула в боях за Київ 25 лютого 2022 року. Ось так. На жаль, всі ви знаєте, що зараз війнавУкраїні, через що гинуть наші хлопці, дівчата, цвіт нації, як то кажуть, насамперед. І навіть в моєму місті з'явилася алея пам'яті загиблих у російсько-українській війні. Тому, коли ви кожен раз вдома, в спокої, зустрічаєтеся з друзями, випиваєте чашечку чаю або кави, не забувайте про те, що хтось в цей момент віддає за вас свою кров або навіть і життя. Слава Україні! Героям слава!